І починаємо із ракетної атаки по Дніпру. Півтори години тому у середмісті пролунав вибух. За даними обласної військової адміністрації, зафіксоване влучання у дев'ятиповерхівку. Чотири верхні поверхи в ній зруйновані. Є загиблі, потерпілі. На місці зараз працює наша знімальна група. Більше наживо розпитаємо у кореспондентки Т С Н Ольги Павловської. Олю, вітаю. Яку на цю мить маєш інформацію про поранених і загиблих? Що зараз відбувається на місці біди?
Алло, вітаю. Як бачите, перекрито середмістя, там триває розбір завалів, є небезпека руйнування конструкції. Наразі відомо про одного загиблого та ще шістьох поранених. Серед постраждалих семимісячне немовля, у малюка отруєння продуктами горіння, троє поранених у важкому стані. Це жінки, яким двадцять сім та тридцять років, а також двадцятидев'ятирічний чоловік. Врешті загрози для життя поки немає, але вочевидь, ці цифри не остаточні, адже чимало жителів можуть бути заблоковані у зруйнованих оселях. Також є поранені серед тих, хто просто їхав в авто повз. Це середмістя, і саме була година пік. І ми поспілкувалися з родиною, яка, власне, від всього їхнього майна лишилося лише одяг, що на них, та сукня, яку дружина придбала в крамниці. І, власне, ця купівля і врятувала їм життя, адже від квартири не лишилося геть нічого. І ось що вони нам розповіли.
Нам почали писати в чатах вибух, і спрацювала сигналізація, і ми швидко приїхали сюди, ну вже почали всі дзвонити, знайомі, тут хто поруч живе, знає, що ми тут живемо, почали дзвонити і питати, як ми, і казати, що у нас вже квартири вже немає.
Рятувальники гасять пожежу, тут усі служби, і сподіваємося, більше ми зможемо розказати у наступних випусках. Алло.
Дякую, Олю. Співчуваємо усім мешканцям Дніпра. Ми ще повернемося до вас у цьому випуску. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська з Дніпра про наслідки ракетної атаки по середмістю.